Ага. Видно вот он, вон он. Ага.
Вітаю спортивну спільноту нескореного міста Харків. Хто доєднався на 3 кілометри до нас ще раз після 1 кілометру? Усім вітаннячка! Привіт, привіт! Сьогодні гвинтова парковка перетвориться на трасу для учасників забігу на 3 кілометри. Захід проходить під патронатом Харківського міського голови Ігоря Терехова. Цей захід – це унікальна подія, і вона відбувається вперше в Україні. Ми дякуємо партнерам заходу, мережі фірмових крамниць «Свіжина». Сьогоднішній забіг – це не просто забіг, це спринт у небо. Захід для тих, хто не боїться викликів. Харків'яни націлені на досягнення нових цілей. Спорт об'єднує та надихає. Ми сильна, незламна нація незалежної України.
Слава Україні! Шануємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за кожного з нас, за незалежність нашої рідної країни. Оголошується хвилина мовчання. Дякуємо. Дякуємо кожному захиснику за те, що маємо можливість жити у вільній країні. Шановні учасники, а зараз привітальним словом до вас звертається директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради Олександр Власенко.
Всім доброго дня! Хочу привітати вас всіх від імені Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Дійсно, сьогодні таке свято спорту. Це перший такий забіг в Україні, і Харків завжди попереду всіх. Ми дуже вдячні вам за те, що ви підтримали нашу ініціативу і приймаєте участь в сьогоднішньому заході. Також хочу подякувати нашим Збройним силам, тому що завдяки їм сьогодні Харків живе, Харків – це Україна, і ми маємо можливість жити в вільному, красивому місті Харкові. Також сьогодні приймають участь в сьогоднішньому забігі і діючі військовослужбовці, тому ми вдячні вам за те, що ви робите для кожного з нас, для наших родин, для наших дітей, для наших батьків. Дякую, слава Україні!
Дякую, Олександру Дмитровичу. Ну і що ж, ми зараз хочемо розпочати предстартову розминку. І разом з нами ультрамарафонець нашого міста. З перших днів війни він залишається у Харкові та разом із командою «Чиста Україна» допомагає цивільним та військовим. Бігун-рекордсмен, тренер, волонтер Сергій Прескорник!
Я теж хочу пару слів сказати, дуже вдячний всім, хто приходить на такі заходи, тому що від того, яка кількість прийде людей, ми будемо планувати наступні наші заходи. Це перше. Друге, знаєте, наскільки круто і приємно, що такий унікальний забіг вперше в Україні, він проводиться саме в Харкові. Ми побігаємо, люди подивляться і скажуть: о, прикольно, чому у нас такого немає. І третє, або навпаки, це найголовніше, ми повинні пам'ятати абсолютно всіх і кожного, і кожну, хто завдяки кому ми зараз можемо взагалі зараз тут знаходитись, так, бігати, розвиватись, спілкуватись і надихатись тим, що у нас є. Я вдячний кожному і кожній, хто зараз боронить нашу Україну і тим самим доводить, що наша незалежна Україна буде процвітати. Слава Україні!